Поквапся спасти мене, Боже Господи, поспішися ж на поміч мені. Нехай посоромлені будуть і хай застидаються ті, хто шукає моєї душі, щоб схопити її. Нехай подадуться назад, і нехай посоромлені будуть усі, хто бажає для мене лихого. Бодай повернулися соромом ті, хто говорить на мене, ага, ага. Нехай тішаться та веселяться тобою усі, хто шукає тебе, та хто любить спасіння твоє. І хай завжди говорять, хай буде великий Господь. А я вбогий та бідний, поспішиш ти до мене, о Боже, моя поміч і мій оборонець, то ти, Боже мій, не спізняйся. Співайте Богові, нашій твердині покликуйте Богові Якова, заспівайте пісню і заграйте на бубні, на цитрі приємній із гуслами, засурміть у сурму новомісяччя, наповні в день нашого свята. Бо це право Ізраїлеві, закон Бога Якова. На свідчення в Йосипі він учинив його, як пішов був на землю єгипетську, почув був там мову, якої не знав. Рамена його я звільнив з тягаря, від коша його руки звільнились. Ти був кликав у недолі, і я видер тебе. Я відповідаю тобі у криті громовім. Я випробував був тебе над водою Мериви. Слухай же ти, мій народе, і хай я засвідчу тобі, о Ізраїлю, коли б ти послухав мене. Нехай Бога чужого у тебе не буде, і не кланяйся Богу сторонньому. Я Господь, Бог твій, що з краю єгипетського тебе вивів. Відчини свої уста, і я їх наповню. Але мій народ не послухався був мого голосу, не згодився зо мною Ізраїль. І я їх пустив ради впертости їхнього серця, нехай вони йдуть за своїми порадами. Коли б мій народ був послухав мене, коли б був Ізраїль ходив по дорогах моїх, ще мало, і я похилив би був їхніх ворогів у руку свою, повернув би був я на противників їхніх. Ненависники Господа йому б покорились, і був би навіки їхній час. І я жиром пшениці його годував би, і медом із скелі тебе б насищав. Співайте із радістю праведнім Господі, бо щирим лицю є хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте йому з десятиструнною арфою, заспівайте йому нову пісню, гарно заграйте йому з гуком сурем. Бо щире Господнє слово і кожен чин його вірний. Правду та суд він кохає, і Господньої милости повна земля. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо. Воду морську збирає він, мовби до міху, безодні складає в коморах. Буде боятися Господа ціла земля, всі мешканці Всесвіту будуть лякатись його, бо сказав він, і сталось, наказав, і з'явилось. Господь раду поганів понищить, понівечить мислі народів, а задум Господній навіки стояти, думки його серця на вічні віки.
Блажений той люд, що Богом у нього Господь, блажений народ, що він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю. Хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає, не врятується велетень великістю сили. Для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться його, хто надію на милість його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерти, і щоб за часу голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на імення святеє Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Бог знаний у Юді, його імення велике в Ізраїлі, у Салимі намет його, а мешкання його на Сіоні. Він там поламав стріли луку, щита та меча та війну. Ти осяйний потужніший за гори відвічні. Обдерто людей сильносердих, задрімали вони своїм сном, і не знайшли своїх рук усі мужі військові. Від сваріння Твого, Боже Яковів, оглушується колесниця та кінь. Ти грізний, і хто перед обличчям Твоїм устоїть часу гніву Твого? Як звіщаєш ти суд із небес, то боїться і стихає земля. Як встає Бог на суд, щоб спасти всіх покірних землі, бо й гнів людський тебе вихваляє, решту ж гніву ти поясом в'яжеш. Присягайте і виконуйте Господу Богові вашому усі, хто його оточає, хай приносять дарунка грізному. Він духа вельмож впокоряє, страшний він для земних царів.